Золотий мак. Жили два брати. Батьки померли, остались вони самі. Коли батько помирав, то наказував старшому синові, щоб не зобижав меншого. Землю, яка є, щоб поділив порівну. А земля в них була і гарна, і погана. На долині усе росло, що посій, а на горбку один пісок. Бур'ян і той не ріс. От надумав старший брат женитися. Узяв собі дівчину багату. Відділив брата від себе. Забрав собі всю гарну землю, а меншому віддав один пісок. Оженився і менший брат. Узяв собі дівчину бідну наймичку. Старший скоро розбагатів, а менший горює бідний. І трудиться гірко, і нема ніде нічого. Тільки дітки одне за другим на світ з'являються. Наймитують вони у старшого брата. Підросли діти і теж наймитують у дядька. От одного разу став менший брат просити у старшого коней, землю свою зорати. Я ж і своєї не орав, каже старший брат. Так у тебе ж долина, а в мене горбок. Треба раніше орать, хоч і не росте нічого, та сором, щоб земля гуляла. Каже старший. Запряжи свою жінку і дітей, та й виореш. Обідно стало меншому брату. Прийшов додому, розповів, що брат казав. А діти й кажуть: а давай попробуємо так орати, як дядько казав. Запряглись вони в плуг, тягнуть. Важко дуже, але ж треба орать. Потомились дуже, сіли спочивати. Коли приходить до них дідусь старенький, сів біля них та й питає, що це вони роблять. Розповів йому менший брат про своє життя гірке і про те, як старший брат його зобидив. Каже: хоч не росте нічого, але ж треба землю розорать, щоб не гуляла. Каже дідусь: а ти посій мак, я тобі дам такого маку. Так будуть люди сміятися. Я ж маком дітей не нагодую. Як то кажуть, мак 7 років народив і голоду не було. Ти слухай мене, бери і сій цей мак, нехай сміються. Послухав він діда, посіяли з дідом мак. А тепер, каже дід, доглядай його, як викине мак голівки, щоб ніхто не зломив жодної маківки, бо все тоді загине. А як поспіє, без мене не збирайте. Я прийду обов'язково. Зійшов мак гарно. Стий такий, а росте так гарно, наче на гарній землі. А люди сміються, оце вже розбагатіє.
Бережуть вони мак. Уже й голівки викинув, уже й поспів, ніхто й маківки не зломив. Уже час і мак збирать. Ждуть вони діда. От і прийшов дід, обійшов кругом, обдивився. Ну, каже, молодці, гарно мак виростили. Тепер будемо збирати. Позрізували усі голівки. Стали мак витрушувати. Розріжуть голівку, а там не мак, а золото. Усі зерна золоті. Натрусили з маку цілий мішок золота. А це три голівки залиш у себе, вони тобі ще пригодяться, сказав дід. Що ж мені тепер з ним робить? Питає господар діда. Каже дід: О, там і там продає один пан свій маєток. Землі багато, сад великий, ще й ставок з рибою. Менший брат за все дав панові 2 мірки золота. Переїхали жить вони туди. Не віриться їм, що усе це багатство їхнє. Ну що ж, ще й коні треба купити. Поїхав на ярмарок, купив такі гарні коні вороні, трійку ще й з бричкою. От приїхав додому і став орать він тими кіньми, а тут дощ пішов великий. Коли бачить він, коні були чорні, а стали гніді, уся фарба змилася з них. Пізнав він тоді, що це братові коні. Догадався він, що це хтось у брата коні вкрав та й перефарбував їх, і продав. Сів на коні та й поїхав до брата. Розповів, як він ті коні купив, а вони пофарбовані. Не повірив старший брат молодшому. Каже: через те ти й розбагатів, що крадеш. Пішов до царя і заявив на брата. Наказав цар, що привели розбійника до нього. Розповів менший брат про все царю, як він жив бідно, як мак посіяв і як розбагатів. Ну хто ж тобі повірить, каже цар, що ти виростив золотий мак. Чим ти докажеш? А в мене є ще 3 маківки, я вам покажу їх. Побачив цар, мак золотий. Повірив молодшому братові, відпустив. А старшому братові наказав цар добрячих різок дати за те, що оббріхує чесних людей. От і одержав кожен, що заробив. Казка про лугая. Колись у далеку давнину жили собі чоловік та жінка. У них був син, що дуже любив битися. Через це в їхній хаті завжди була сварка. Якось приходить до них одна баба та й каже: «Ваш хлопець бився з моїм сином. Зробіть щось з ним, покарайте його». Тато тут же провчив хлопця. А мама збоку й каже: «Аби ти, сину, так бився, як лугай у полі». Хлопець і задумався, що то за лугай, хто він такий. Довго думав, ходив та думав, а врешті й вирішив. Коли мама так сказала, піду я геть від них. Може, того лугая знайду. От і пішов він. Ходить світами, всюди переходив. У тих мандрах минуло багато часу. Одного разу заходить хлопець у степ. Дивиться, спить людина, а коло неї шабля. Він шаблю підняв, думає, підітну голову, то буду мати шаблю. Але потому міркує, чого ж я буду рубати голову, коли не знаю, хто це.
Ліг він попри того чоловіка та й заснув. А то був сам Лугай. Лугай пробудився, дивиться, коло нього чоловік спить. Він хапнув шаблю, хотів відрубати голову. Потому подумав: ні, не знаю, хто це. Розбудив хлопця та й каже: «Ти хто такий, хлопчино?» «Я такий-то, такий-то», відповідає. «Мені заповіли, аби я так бився, як Лугай у полі. От я й шукаю, хто він такий, той Лугай. Ходжу, ходжу, і ніде не можу його знайти». А Лугай каже: «От ти і знайшов мене. Я є сам Лугай. Я б'юся з 12 чортами вже багато років. Б'юся за свою королеву, що її вони вкрали в мене. Уже 12 років не можу 12-го чорта вбити». Хлопець каже: «Давайте я вам допоможу». «А ти не боїшся?» «Ні», каже. Лугай дав йому шаблю. Хлопець і питає: «А коли з ними битися?» Лугай каже: «Зараз о 12-й годині вони налетять сюди». Коли й справді, о 12-й годині летить 12 чортів і до хлопця. Він повертається в один бік, в другий, рубає чортів своєю чарівною шаблею. Вбиває 11, а 12-й тікати. Хлопець каже Лугаєві: «Біжімо за ними». Побігли. Старший Лугай ззаду, а молодший Лугай біжить попереду. Уже доганяє чорта, аж там велика чорна прірва, той туди. Усе ж хлопець устиг, відрубав чортові голову. Тоді й думає: а що ж далі робити? Мабуть, мушу лізти в цю прірву, недаремно ж чорт рвався туди. Заліз у прірву, пішов собі та й пішов. Іде далеко, іде довго. Дивиться, аж велика печера, а в печері сидить дівчина. Він і питає: «Хто ти така?» А вона: «Я королеви донька, мене вкрали чорти у мого коханого Лугая». Каже хлопець: «От я й Лугай». «Неправда», відповідає дівчина. «Мій Лугай старший за тебе». А хлопець: «Ходи зі мною». «Ні», каже дівчина, «я не піду з тобою. Піду лише із своїм Лугаєм». «Лугай послав мене за тобою», каже хлопець. Вона й погодилась. Пішли, вийшли сюди на світ та й ідуть до Лугая. Лугай побачив їх і біжить назустріч. Падає хлопцеві в ноги і каже: «Віддай мені її». А хлопець: «Я ж тільки вам її привів». Лугай забрав дівчину і каже: «Я знаю для тебе ще кращу дівчину і також королівну». І пішли вони в степ, стали. Лугай підняв руки догори і крикнув: «Чорти! Лугай в полі війни хоче!» Дав хлопцеві чарівну шаблю, а сам пішов. Лишився хлопець сам. Стало йому страшнувато. От приходить 12-та година, дивиться, летить 12 чортів, і всі дуже ярі, летять просто на нього. Він шаблею в один бік, в другий, 11 голови відтяв, а 12-й тікає. Хлопець за ним та за ним. Можна було б рубати голову, але не рубає. Ще не рубає. Дивиться, чорт у печеру. Він за ним. Там вогонь, хлопець у вогонь. Далі вода, хлопець у воду. Там морок заступає дорогу, він через морок, за чортом, за чортом.
Так добігає на той світ і аж там стинає чортові голову. Ходить там по тому світу, ходить. А довкола все якесь не таке, як на цім світі. Заходить в одне місце, дивиться, а там стоїть великий палац з кількома дивними дверима. Узяв хлопець, відчинив одні двері, звідти вогонь, він зачинив. Відчинив другий, звідти людські голови котяться, він зачинив. Відчинив третій, там жіноче волосся. Багато страхіть показувалось йому в тих дверях, аж доходить він до 12-х. Заглядає у щілину, бачить, сидить там дівчина, прикована на двох ланцях. Він і каже в ту щілину: «Я прийшов по тебе, визволити тебе». Дівчина питає: «А ти хто?» «Я Лугай», відповідає він. Вона каже: «Я тебе не знаю, але ти тікай звідси, доки не прилетіли чорти». «Я з чортами розправився вже», відповідає хлопець. А дівчина: «Тут ще гірші страхіття є, тут живуть 12 зміїв, вони тебе вб'ють. А ти не знаєш, де вони тепер? Пішли битися з кимось у степ». Хлопець і думає: це, певно, зі мною. А коли вони мають повернутися? Вони перш ніж іти, кидають з лісу свою булаву, каже дівчина. Хлопець позачиняв усі двері, пішов до дівчини. Хотів відковувати її з ланців, але вона не дозволила. Не треба, каже, бо й мене вб'ють. Чекають вони, чекають. Коли це через якийсь час чують, у подвір'я влетіла булава. Хлопець вискочив на двір і завернув булаву назад у ліс. Наймолодший змій крикнув: «Хлопці, при нашій сили хтось є!» Кинулися змії додому. Прилітають, аж усе позачинено, тільки двері до дівчини відхилені. Менший змій скочив до середини, а хлопець за дверей чвах, відтяв голову і набік. Другий зайшов, відтяв, і третій, четвертий, усім голови повідтинав. Дівчина каже: «От тепер ми вільні». Вийшли на двір, а коло палацу росте яблунька. Яблука на ній такі, які він ще зроду не бачив. Дівчина й каже: «Ану, зірви яблуко». Він зірвав. «Переріж надвоє». Він перерізав. «Кинь почерез себе». Він кинув, і палацу не стало. «Бери в кишеню». Він узяв. «А тепер пішли», каже дівчина. Йдуть вони, йдуть. Вийшли на цей світ. Серед степу хлопець каже: «Отут нам би жити». «Ні», відповідає дівчина, «тут недобре, підемо далі». Знову йдуть. Дійшли аж над море, а там такі гарні причали, кораблі. «Отут би жити», каже дівчина. «Море рибку викидає, всілякі кораблі припливають». «Та й справді», каже хлопець, «але ж як тут жити? А ти витягни яблуко з кишені», каже вона. Хлопець вийняв. «Кинь почерез себе». Він кинув. І там, де яблуко впало, став пишний палац. Почали вони в ньому жити. Кораблі приходили з різних країв.
Якось жінка й каже: "Приплив корабель від мого тата". От і добре. Прийняли вони гостей і передали з ними записку, що живуть вони там-то й там. Нехай батько до них приїде в гості. Ті сповістили батька. Старий зрадів, але наказує: "Вертайтеся до них і забирайте їх сюди". Вони приїхали, передають батькову волю. А Лугай відповідає: "Як йому задалеко до мене, так і мені до нього. Коли тато не приїхав до рідної доньки, котра була пропала навіки, то і я не поїду". Вона й каже: "Тато рознівається на нас". А Лугай: "Я не боюся нікого". Посли повернулись додому, розповіли батькові про зятеві слова. Той рознівався, наказав зібрати військо і вбити зятя. Поїхали вони. Припливають, військо вискочило з корабля, почало стріляти. Лугай вийшов, в один бік шаблею махнув, у другий, а в третій уже не було чого махати. Залишилось з цілого війська дві-три душі. Вони й повернулися з кораблем. Старий, коли почув, ще більше розлютився. Зібрався і йде до Ліктибороди, найстаршого над чортами. "Як уб'єш мого зятя, — просить старий, — забереш мою доньку собі за жінку, а я буду замітати у вас коло хати, лишень убий мого зятя". "Добре, — каже Ліктиборода, — мені твого зятя нема що бити". На цьому й порішили. А тим часом Лугаєва жінка застерігає: "Лугаю, на тебе йде Ліктиборода з чортами. Тут ти пропав". "Так, — каже Лугай, — тепер я і справді пропав, та боронитися буду". 7 днів бився Лугай з чортами, нарізав їх такі купи, що гори стали навкруг. Нарешті так знесилився, що мусив зайти до хати. Каже до жінки: "Клич, нехай йде мене вбивати". Вона вийшла на двір. "Іди вбивай, — каже. — Він більше не може битися". Ліктиборода зайшов до хати. Лугай ще тримав шаблю. Махнув нею, але шабля вирвалася йому з рук. Ліктиборода скочив до жінки. "Ти хочеш, аби він мене вбив?" — питає. "Ні, — каже. — Іди рубай його, але тільки один раз. Відрубай голову, а над тілом не знущайся, бо не піду з тобою". Ліктиборода відрубав Лугаєві голову, забрав жінку на корабель і поплив назад. Стали собі жити. І старий з ними. Тим часом Лугаєва мама довідалася від людей, що її син був великим сміливцем і загинув. Пішла вона його шукати. Іде, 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 дні і ночі йде. Бог його знає, скільки вона отак мандрувала, аж якось бачить у степу. Біжать чорти і сперечаються між собою. Один другого по обличчю. Пах-пах-пах. А той другий каже: "Ти чого б'єшся?" А перший лише шаблею. Чвах! Відтяв голову. Третій каже: "Що ти зробив?" Підбіг, притулив голову, зібрав якусь травичку, приклав до шиї. Той чорт ожив, і вони побігли далі.
Мати й собі з того корчика травичку зірвала. Нарешті прийшла до палацу, заходить, а син лежить неживий. Вона притулила голову до тіла, приклала травичку до шиї. Син пробудився. О, як я довго спав. І так почав усе згадувати, а згадавши й каже: Ви, мамо, лишайтеся тут, а я піду шукати своєї жінки. Пішов до причалу, сів на корабель і поплив до тестя. Припливає туди, шукає, де той мешкає. Ходить лісами, вже й зголоднів, бачить, яблунька росте. Зірвав собі яблуко, з'їв. Коли мацає свою голову, а на ній роги виросли, так як в оленя. Хоче йти, а роги не дають, за дерева чіпляються. Але якось боком, скоком, сяк так перейшов ліс, вийшов на галявину, а там грушка росте. Він собі й думає: з'їмши й цієї грушки, може, вмру, бо з рогами я й так же нікуди не дінуся. Як він ту грушку з'їв, роги й відпали. Хлопець зрадів, повернувся до яблуньки, зірвав з неї яблук, потім грушок. Доходить до міста, до тестового палацу, де жив Ліктиборода з його жінкою. Набрав у кошелик яблук, ходить під вікнами та й кричить: Купуйте яблука, купуйте яблука. Жінка подивилася з вікна і впізнала його. Збігла вниз та й питає: Це ти, Лугаю? Він каже: Я, тікай зі мною. Не можна мені втікати, каже вона. Ліктиборода все одно дожене нас і вб'є. Треба так зробити, аби його самого зі світу звести. Лугай і каже: Ти купи мене ці яблука, але сама їх не їж. Задай зробити великий бенкет і скажи, що ти купила святих яблук. Нехай всі разом їх покуштують. Жінка так і зробила. Скликала сусідніх вельмож і королів. Жінка подала до столу яблука. Гості покуштували, і в усіх них повиростали пишні роги. Крики, погрози. Ліктиборода з рожищами бігає палацем, не знає, що робити. В його доньки роги заросли в стіну, і вона не може й поворухнутись. Ще й жінка дуже захворіла. Це вони так з Лугаєм домовились. І просить: певно, я буду вмирати, то признайся мені, чоловіченько, хоч перед смертю. Звідки тебе така сила, якій можна перемогти? Ліктиборода не хоче казати, але жінка просить та й просить. Врешті признався. Моя сила, каже, в 12-й горі в золотій дірі. Гора раз на рік відкривається, моя сила показується. А Лугай тим часом переодягнувся на ворожбита, ходить під вікнами. Я вмію лікувати, я вмію лікувати. Ліктиборода почув та й кличе його. Як вилікуєш нас усіх і мою жінку, віддам пів королівства, а ні, то вб'ю тебе. Лугай зайшов до палацу, покраяв грушок, дав усім покуштувати, роги й повідпадали. Та Ліктиборода й далі сам на свій. Жінка вже от-от помре. Я вилікую твою жінку, каже Лугай, лиш нехай 5 днів до її покоїв ніхто не заходить.
Домовилися. Лугай побув 5 днів зі своєю жінкою, про все в неї розпитався. Через 5 днів виходять. Жінка вже весела, здорова. Ліктеборода на радощах питає Лугая: «Що тобі дати, чоловіче, за те, що ти нас усіх врятував?» «Нічого не хочу», — відповідає Лугай. «Лиш дай мені пару добрих коней на рік їсти, я собі й поїду». На те й пристали. Лугай зібрався в дорогу, попрощався з жінкою і поїхав. Їде, їде, через півроку добирається до тої гори, а там три орли. Стережуть її, нікого до гори не підпускають. Ті орли дуже голодні, бо Ліктеборода за своїми клопотами забув про них і не годував. Один орел пустився до Лугая, хотів його з'їсти. А Лугай каже: «Не їж мене, орле! Я прийшов у Ліктебороди силу забрати». «Ми тебе не пустимо, тут таки вб'ємо», — кажуть орли. «Ні, — каже хлопець, — краще вбийте моїх коней, бо я мушу помститися Ліктебороді. Він колись переміг мене і жінку мене вкрав». «А ти вб'єш його?» — питаються. «Уб'ю», — каже хлопець. «Тоді добре», — каже один з орлів. «Я беру коня і пораджуся з товаришами». Вхопив коня, злетів на гору. Там орли коня роздерли й з'їли. Порадилися. Злітає один орел до хлопця та й каже: «Через 3 дні гора буде відкриватися. Як зайдеш туди, не барися, бо гора швидко закривається». Узяв орел хлопця на плечі, виніс на гору. Через 3 дні гора відкрилася. Звідти показався золотий стіл із золотою шухлядою. Лугай скочив туди, висунув ту шухляду, а там скринька. Він ухопив її назад. Усе ж трохи припізнився, гора відтяла йому п'яту. Орли поплювали йому на ногу, п'ята й загоїлася. Хлопець каже орлам: «Летіть за мною, як розправлюся з Ліктебородою, будете жити в мене». Сам сів на другого коня і їде. Їде, їде, і так йому кортить дізнатися, що ж там у тій скриньці. Не втерпів, відкрив її, дивиться, а там 12 шершнів. Один з них просунув голову в щілину, а хлопець і відітнув її накривкою. Уже лиш 11 шершнів. Далі 10, 9. Ліктеборода відчув, що слабшає. Почав кричати: «Жінко, я захворів!» Жінка й рада. Думає собі: дістався нарешті мій Лугай до твоєї сили. Доки Лугай доїхав додому, у скриньці залишився лише один шершень. Ліктеборода вже ні рукою, ні ногою не може ворухнути. Прийшов до нього Лугай. Він і просить: «Лиши мені хоч трохи сили, я буду служити тобі». А Лугай: «Ні, — каже, — з господарством свого тестя я й сам упораюсь». І відрубав Ліктебороді голову. Тіло спалили, позамітали, а самі залишилися жити на тому королівстві. Мали гарних дітей, купили великий постіл, насипали туди добра і возили його по столом аж до смерті.